Я довго думала, але я так і не знаю, як правильніше за все можна почати це відео. Ну, привіт. Так, знаю, за викладання регулярного контенту мене явно не похвалиш. Але в мене є нормальне виправдання цьому. Я навчаюсь в університеті, і в мене зовсім немає часу на відео. Хоча кого я обманюю, всім відома прокрастинація, і тут приклала свою руку. Попри це, весь цей час я просто мріяла про те, щоб повернутися з якимось цікавим новим відео. Тож я довго думала, з чого почати, і вирішила повернутися до того, з чого все починалось. Моїм першим серйозним відео на Ютубі було відео про треш замовлення. Тож вітаю! Ви нарешті дочекались! Друга частина про те, як я засуджую своїх замовників. А чи не надто радикально, сказав би один український діяч, але я скажу ні. Адже в цьому відео, на відміну від попереднього, я розкажу не тільки смішні історії про замовлення, а й розповім про те, як їх можна уникнути та що робити, коли розумієш, що такий замовник в тебе прямо зараз. Але, правду кажучи, це доволі обширна тема, та й у мене одної трешняку аж на цілу другу частину не назбирається. Тож я покликала до себе в гості ще одну малюваку.
І скажу по секрету, в неї незабаром також вийде відео з моєю участю.
Привіт усім прекрасним сонечкам на цьому каналі. Я MONMON, і я дуже була рада цьому колабу, бо є що вам розказати. Так як я у минулому багато фрілансила, у мене є теж клієнти, з якими є дуже цікаві історії, а точніше треш історії. І щоб довго вас не затримувати, перша історія була з клієнтом, якого я отримала через знайомих. Йому потрібно було зробити ребрендинг свого бізнесу, і він хотів дуже сильно мати персонажа, який би відображав все, що робить його фірма. Я працювала разом зі своєю знайомою дизайнеркою, і нам було дуже некомфортно з ним працювати. Добре, що всю комунікацію вела моя подруга-дизайнерка, бо я би, чесне слово, послала би його куди подалі після такого. Не скажу, що я конфліктна, але нерви він з'їв не так дизайнеру, як мені ілюстратору. Все починалося ніби добре, є ТЗ, він дуже добре все пояснив, і ми швиденько приступили до виконання завдань. Я робила багато скетчів, постійно надсилала йому по 3-4 варіанти, що він міг собі вибрати. Ми майже дійшли згоди, і тут раптово він вирішує спитатися поради в своєї дружини. А дружина була зовсім іншої думки про той дизайн і просила переробити все заново. І так був цілий трешовий місяць. Я робила, надсилала, їй щось не подобалось, я переробляла, я надсилала знову. Не подобалося власнику тепер же. І я знову переробляла, і ніяк ми не могли дійти згоди. Далі чомусь власник вирішив, що треба підключити щось свого друга до загального обговорення. А його другу не сподобалося ні дизайн, ні ілюстрація. І ми з моєю знайомою сиділи ночами і думали, як то їм догодити. Що, в принципі, і було нашою помилкою.
Це був один з наших перших клієнтів, тому ми не знали, як діяти в таких ситуаціях і хотіли зробити роботу якнайкраще. Ми відмовилися в кінцевому результаті від цього проекту, але власник обідився на нас. Все би було ще зрозуміло, якщо би це був власник без досвіду, але компанії вже десь було 5 років.
До речі, я й не знала, що це настільки поширена тема, адже в мене траплялася схожа ситуація, але про неї я вже розповідала в першій частині.
Зараз же я би хотіла підняти тему неповаги до художників. Як не дивно, випадки, про які я розкажу далі, трапляються або на самому початку шляху, коли ви берете замовлення у якихось знайомих, родичів і так далі, або коли ви вже доволі високого рівня художник, і у вас беруть комішени люди більш старшого віку, але з грошима. І якби гроші не підкупали, але пережити таке ставлення дуже важко, особливо для мене, якщо ви розумієте, про що я. А говорю я саме про неповагу до зробленої тобою роботи. Тобто ви відмалювали вже певну частину арту, доволі велику частину арту, можливо, навіть весь. І тут ця людина заявляє: так, я бачу, ти старалася і, в принципі, хотіла уловити те, що я мала на увазі, але ну це все-таки не те. Слухай, я бачу, що тобі не важко, перемалюй, перемалюй все заново, бажано дуже швидко. І головне, що об'єднує цих людей, це те, що вони дуже впевнено говорять. У мене, якщо чесно, навіть не виходить це правильно спародіювати, того що <laughs> мені це просто не дано. Але, коротко кажучи, після цього ви почнете відчувати, що, а може справді щось я не те зробила, мені справді треба перемалювати, та й це не так важко. Коротше, в цілому повний газлайтинг художника. Також такі люди часто кидають малесенькі коментарі про те, що це малювання, це насправді легко і так далі. Не переживайте, обов'язково розкажу далі у відео, як можна з цим боротися, бо, чесно, сама вбісилась, поки розказувала.
Наступна треш-історія моя особиста, коли я працювала також дизайнером. Мій тато тоді працював на невеличкій фірмі, і в них були деякі проблеми з розширенням компанії. Тоді ще я інколи приходила до свого тата на роботу, і ми часто разом верталися додому. Тож я особисто знала власника фірми і нормально з ним спілкувалася. Одного дня чорт мене потягнув за язик, і я запропонувала їм покращити дизайн їхнього фірмового стилю. Також запропонувала завести інстаграм-сторінку магазину і взагалом помаленьку виходити в медіа. Бо переважно ця фірма існувала за рахунок продажів через сарафанне радіо по давнім знайомим. Коли я це сказала, власник подивився на мене звисока, ніби я ніхто, і відмовився від пропозиції. Хоча на той час я йому показувала все з власним портфоліо. Я, звісно, розумію, що він не довіряв, але все ж таки можна було відповісти якось нормальніше, більше дружньо. В чому тоді ж треш історія? Через деякий час я забула про цей випадок і далі працювала собі дизайнером та випускала нормальні проекти. Поки одного дня на мій телефон не подзвонив невідомий номер.
Я підняла трубку і зрозуміла, що це був власник тої самої фірми, з яким у мене розмова тоді не задалася. Він дзвонив мені, щоб сказати, щоб я приступала до роботи з його фірмовим стилем і що він надішле мені зараз всі файли. Через деякий час мій тато звільняється з тої роботи, і це важливо знати в історії, тому що я не причетна до цього. А я відмовляю власнику у розробці дизайну для нього. І думаєте, він зупинився? Ні, він почав мені надзвонювати і вимагати те, щоб я зробила для нього дизайн, бо в нього немає інших варіантів, хто би міг це зробити. Чесно кажучи, я налякалася з такої настирності і твердо відповіла йому, що робити дизайн для нього не буду, і додала йому, що я зайнята іншими проектами, так як він не захотів, я взяла набагато кращі для себе проекти. Після звільнення тато розказував мені, що цей власник дуже дивна особистість. Він ставав дуже агресивним і неконтрольованим, коли щось не йшло за його планом, тому тато і звільнився. І добре, що я не брала цей проект на себе, бо хто знає, чим би це закінчилось.
Тримаючись у хвилю дизайну, я також хочу розказати про свою міні-історію, вона не така велика, та й плюс цю тему ми вже задівали. Вже доволі довгий час я беру замовлення як дизайнер сайтів. Інколи роблю їх сама на конструкторах, а інколи просто дизайнер в фігмі. Одного разу в мене замовили повністю дизайн сайту. Тобто я мала розробити все, починаючи з брендових кольорів, закінчуючи якимись елементами дизайну та в цілому тим, як побудований сайт. Ну, це вже такі нюанси дизайнера. Діло в тому, що мій замовник просто був впевнений, що знає за мене краще. Чесно, я довго не знала, куди відносити цю історію, в треш замовлення чи просто в якісь смішні ситуації. Але це був той самий випадок, коли тобі пропонують повний крінж і просто не хочуть від нього відмовлятися. Якщо я знайду в інтернеті щось схоже, то зараз ви на екрані побачите, про що я говорю. Так ось, я розумію, що це було популярно, ну, можливо, років 12 тому, і зараз це аж ніяк не актуально. Як дизайнер пропоную якісь альтернативи, але люди не хочуть від цього відмовлятися. Ну, мені прийшлося робити такий сайт. Мені ще пощастило, що люди не конфліктні були, бо бувають випадки, коли починають ображати художника або дизайнера, говорячи, що в нього жахливий смак. Тому й до такого ви маєте бути готовими.
Також я знаю, що це відео будуть дивитися багато фрілансерів-початківців, і мені хотілося би поділитися з вами власним списком дій і редфлагів замовників, після яких варто бути обережними, якщо ж повністю не відмовлятися від роботи з ними. І перший редфлег у нас це я пораджусь з другом, жінкою, дочкою і взагалі будь з ким. Думаю, ви розумієте з історії, чим це закінчується. Другий – це коли питають, чи можна знижку, якщо у вас не вказано те, що ви надаєте таку послугу. Зазвичай це закінчиться фразою «я подумаю» і більше вам не пишуть. Або ж дають дуже багато правок, щоб вибороти кожну копійку. І третя дія – це коли до вас звертаються одразу на «ти», навіть якщо ви перед тим до замовника звернулися на «ви» із повагою.
Четверта фраза – це «Та це ж не важко». Ну тут взагалі я би навіть не починала замовлення, тому що замовник не розуміє цінності роботи. П'яте трошки спірне – це коли відсутній дедлайн. Відсутній дедлайн веде до багатьох правок і також веде до виконання понаднормової роботи. Шоста фраза. Минулий художник, дизайнер чи будь-хто творча людина не зробив чи не зробила те, що я хочу. Цей шостий пункт і ця фраза говорить про те, що замовник сам не знає, що він хоче. А особливо, якщо він починає ще й ображати попереднього свого виконавця. Сьоме. Та ШІ може намалювати частину замовлення, не парся. Я особисто не розумію людей, які використовують ШІ у своєму бізнесі. Для мене це виглядає дуже дешево і найлегший варіант. Восьма фраза. У нас поки немає ТЗ. ТЗ – це тестове завдання. Тоді чому ви приходите замовляти, якщо ви навіть не знаєте, що ви хочете замовити? Дев'ята фраза. Ми молода, дружня, як сім'я, команда, поки немає конкретного у нас бюджету, але дуже хочемо з вами працювати. Як художник я би не переробляла роботу, коли немає бюджету. Бо я можу зробити щось дуже гарне, назвати якусь ціну, а їм це не підійде, і буде втрачений час і нерви. Бо на відповідний бюджет я можу запропонувати свою ціну роботи, яка розраховується індивідуально, залежно від замовлення. Навіть якщо у мене є власний прайс, все одно дуже багато замовлень унікальні, і все охопити одним прайсом нереально. На цьому все. Сподіваюся, що мої поради і історії вам якось допоможуть, і передаю слово далі.
А я, в свою чергу, хочу вам розповісти, що робити, коли ви вже взяли комішку в такого замовника і розумієте, що не можете від неї відмовитись по фінансам або по іншим причинам. Одразу хочу сказати, що так званої нервотрьопки вам не уникнути, але я можу розповісти про те, як правильно та толерантно відстоювати свої права, щоб не образити цього замовника та залишитись в плюсі. Тому давайте змоделюємо ситуацію. По редфлагах, які вказала MONMON, ви вже зрозуміли, що замовник, скоріш за все, буде, м'яко кажучи, непростим, але ви не можете відмовитися від комішки. Що робити? <laughs> Покроково. Найефективніше та чим користуюся я, це написати наперед всі правила, за якими ви можете працювати. Так званий міні-контракт. Ви пишете текст, в якому вказано, скільки яка робота коштує, скільки правок потенційний замовник може внести у вашу роботу, терміни виконання роботи, якщо у замовника є референси, коли та як він їх має надати. Ви можете розписати все. Це виглядає професійно, допомагає розмітити ваші особисті кордони та дає зрозуміти такому замовнику, що ви не просто там якийсь малювака, а також людина, яка не буде витрачати свій час та нерви впусту.
З таким підходом спочатку далі проблем не має виникати. Але якщо ви вже взяли замовлення, не зробили минулий крок та розумієте, що замовник жахливий, або якщо минулий крок не дуже сильно спрацював і все-таки лишаються якісь нюанси, то насамперед я би рекомендувала залишатися спокійною. Ні в якому разі не можна показувати свої емоції та якось давити на жалість, на таких людей це не працює. Тут вже все дуже залежить від ситуації. Наприклад, якщо людина далі не платить і говорить, що заплатить пізніше, то варто сказати, що робота буде продовжуватись тоді, коли і оплата. Якщо ж людина хоче дуже багато правок за безкоштовно, а на початку співпраці ви не вказали, що робите платні правки, то варто спокійним тоном пояснити. Я можу вам зробити ще дві правки, але наступні будуть за додаткові кошти, адже це також мій час. В принципі, моєю найголовнішою порадою є не ставити замовника вище за себе та свої нерви. Якщо ж ви розумієте, що з людиною просто нереально комунікувати, вона вас ображає, не дає нормальне ТЗ, або ставить просто нереальні дедлайни, то краще просто відмовитись від такої співпраці. Повірте, у вас ще буде 1000 замовників, але ваші нерви можуть не повернутися, чи як їх там, нервові клітини. А якщо ви потенційний замовник і дивитесь це відео, думаєте, що цікаво, що ж там художники про мене думають, то не переживайте. Такі історії вже про вкрай обнаглівших людей, і якщо у вас є просто розуміння поваги, то вам не світить стати учасником таких відео. Єдине, що варто розуміти, це те, що художник – це не нейронка, не робот, не чарівна паличка, яка все робить по натисканню однієї кнопки. Це жива людина, в якої також є свої емоції, і саме цим прекрасне мистецтво. В цілому, саме український ринок мистецтва наразі являється для мене найтоксичнішим середовищем, якщо не враховувати, що там за болотом. І саме такими відео я хочу трішки піднімати самосвідомість і вчити людей цінувати інших людей, якщо це взагалі можливо. Дуже надіюся, що через кілька десятків років такі історії стануть чимось із фантастики, а не просто звичайною буденністю. До речі, якщо ви також художник або замовник, то розкажіть, які ситуації траплялися у вас, що ви про це думаєте. Можливо, хтось вважає, що навпаки художники зажралися, <laughs> нам треба трішки попустити свої стандарти. Я буду готова прочитати будь-яку думку. Та й взагалі не забувайте про активність, поділіться цим відео зі своїми друзями, поставте лайк та підпишіться. І хто знає, можливо, наступне відео вийде через декілька тижнів, а не через півроку. По традиції, якщо ви додивилися відео до цього моменту, то напишіть в коментарях треш. Таким чином я буду знати, що ви додивились до цього моменту, та буду вам неймовірно вдячна. Поки пишете коментар, можете поглянути на арт з підпейнт, якого ви бачите на екрані. А поки бажаю вам гарного дня, вечора чи ранку, та до зустрічі, мої любі!